Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьогодні у світі відзначають день, Всесвітній день без бюстгальтера. І хоча назва цього дня може здатися комусь дещо смішною або провокативною, то нічого смішного і нічого провокативного тут немає, тому що цей день е, має дуже важливу місію – підвищити проінформованість жінок і чоловіків про рак молочної залози.
Це маргінали такі, абсолютно. Абсолютно точно.
Е, ми ж вирішили розпитати експерта, мамолога про зв'язок, взаємозв'язок між білизною і розвитком онкології, міф це чи правда, і як правильно вибирати бюстгальтер, бюстгальтер і е, всі ці деталі, і всю інформацію зараз дізнаєтесь в нашому матеріалі.
тринадцяте жовтня – Всесвітній день без бюстгальтера. Ініціатива, запущена ще у дві тисячі одинадцятому році, нині перетворилась на масштабний флешмоб, що популяризує важливий меседж для кожної жінки – замислитися про здоров'я грудей. За даними Всесвітньої організації здоров'я, рак молочної залози є одним із найпоширеніших онкологічних захворювань у світі. Але чи може стати його причиною неправильно підібрана білизна? Та яку роль у цьому відіграє ваш бюстгальтер насправді? Аби дізнатися правду, ми звернулися до лікаря-мамолога Андрія Якобчука. Чоловік розповідає, за сімнадцять років проконсультував майже п'ятдесят тисяч пацієнток. І питання, яке йому ставили майже всі, чи дійсно можна викликати рак молочної залози власним бюстгальтером.
Ні, від неправильно підібраного бюсту, від некоректної білизни для вашої фігури, для ваших об'ємів і будови молочної залози критично погіршується настрій, але при цьому здоров'я молочної залози не погіршується. Тому правильно підібраний бюстгальтер – це як мінімум комфорт.
Але щодо того, чи безпечно взагалі ходити без білизни, лікар пояснює, тут є певні правила.
Істина завжди десь посередині. Якщо у вас перший, другий розмір грудей, ви можете спокійно ходити просто в будь-якій там улюбленій білій майці або в якихось зручних для вас там спортивних топах, тим самим не буде критичного такого перенапруження тканин. Але якщо третій, четвертий розмір грудей або і більше, то тоді все-таки рекомендація краще ходити в якійсь білизні, щоб вона підтримувала.
Усе це пов'язано із будовою сполучної тканини молочної залози. Ще один міф, який шириться мережею, це необхідність бюстгальтеру під час сну.
Коли ви спите, все-таки це гравітаційне поле Землі ви ослаблюєте тим, що ви знаходитесь в горизонтальному положенні, тому це ваша, скажімо, зона вашої свободи.
Демонізація білизни або, навпаки, підтвердження її стовідсоткової необхідності – лише маніпуляції, пояснює лікар. Але на що насправді треба звертати увагу, так це на власний комфорт.
Ви маєте в першу чергу основуватись на оцій резинці, яка знаходиться знизу. Це якраз і є цей основний елемент, який утримує бюст.
Якщо після використання бюстгальтеру на спині залишаються сліди, це означає, що білизна підібрана неправильно. А ось це вже несе пряму небезпеку для вашого здоров'я.
Ви не вдихаєте, не видихаєте повною мірою грудною клітиною, це навіть призводить до запалення цих міжреберних нервів і викликає міжреберну невралгію.
При виборі бюстгальтеру звертайте увагу на натуральні тканини, а також наступні поради.
Ширина молочної залози має відповідати ширині чашки. І бретельки, вони, по суті, у них вторинна функція. Кісточка – це більш такий структурний елемент для того, щоб цей бюст, він тримав свою форму.
Попри те, що вибір правильної білизни або фактор її відсутності важливий для нашого здоров'я, Всесвітній день без бюстгальтера все ж несе більше інформаційну мету, пояснює мамолог.
Актуальність цього дня також важко переоцінити, тому наші жінки, на жаль, під ударом, так як хронічний стрес від подій в країні, від війни, він присутній. Понад сорок тисяч жінок в рік вперше чують діагноз рак грудей, і це дуже великі цифри.
Тому важливо не тільки сьогодні, але й на постійній основі піклуватися про власне здоров'я.
Якщо кожного року ходити на У З Д молочних залоз до тридцяти п'яти років і на мамографію після тридцяти п'яти, то виявлення пухлини на першій стадії це гарантує повне виліковування на дев'яносто п'ять відсотків.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.